До кінця тижня в Україні йтиме сніг в частині областей та пануватимуть холодні температурні показники, а вночі буде мороз. Хоча поступово температура почне по градусу вдень підвищуватися. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, шістнадцятого січня, мокрий сніг йтиме у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від нуля до плюс трьох градусів тепла. Південніше буде тепліше до плюс трьох плюс шести градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У північних областях вночі буде тепліше до плюс двох градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, сімнадцятого січня, суха погода буде лише у західних областях, а ось дощитиме у Одеській області та в Криму, а на всій решті території України йтиме сніг різної інтенсивності. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла, на півдні до плюс чотирьох плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У суботу, вісімнадцятого січня, по всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів не очікується. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше цього дня буде у північних та центральних областях від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. У всіх інших областях від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Вночі по всій країні від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!